Наш садочок «Дивосвіт» всіх малят вітає, на цікаві заняття весело збирає. Як у сонця небо синє, як гніздечко у пташини, так у кожної людини є матуся батьківщина, наша зветься Україна. А ви знали, малята, що батьківщина – це те місце, де ми народилися, і воно найрідніше для кожної людини. Для нас це наше місто Покров, дитячий садочок, наш будинок, в якому ми живемо з люблячими татом і матусею. Батьківщина кожної людини має назву. Наша з вами зветься Україна. А люди, які живуть в Україні, це українці, і розмовляють вони українською мовою. Наша країна дуже мальовнича. У нас є ліси, гори, річки, моря. Наші люди щедрі, співучі, працьовиті, а наша мова, якою ми розмовляємо, сама мелодійна у світі, а ще її називають солов'їною. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата. Наше заняття добігло свого кінця. До побачення, до нових зустрічей!